Розв'язуємо нерівність методом інтервалів. Спочатку розв'язуємо рівняння х-4 на х дорівнює 0. Чисельник дорівнює 0, х мінус 4 дорівнює 0, коли х дорівнює 4, знаменник 0 не дорівнює. Виставляємо ці значення. 0 виколота точка, 4 зафарбована, тому що нерівність не строга. Визначаємо знак справа, таким буде знак плюс, знаки чергуємо. І нам потрібен там, де стоїть знак мінус, менше нуля, тобто от він буде проміжок від 0 до 4 включно. Це відповідь Б. Знову ж таки розв'язуємо нерівність методом інтервалів, розв'язуємо рівняння. Чисельник дорівнює 0, тобто 5 мінус х до квадрату дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Зверніть увагу, що для першого рівняння зовсім не обов'язково підносити до квадрату за формулою квадрата різниці. Чому? Тому що якщо квадрат дорівнює 0, це означає, що під квадратом 5 мінус х дорівнює 0, звідки х буде дорівнювати 5. Знаменник не дорівнює 0, і тому х не дорівнює мінус 3 і 2. Добуток цих чисел дорівнює мінус 6, а їх сума дорівнює мінус 1. Далі виставляємо ці значення на числовій осі. Отже, мінус 3 виколота точка, 2, так, мінус 3 виколота, 2 виколота, 5 зафарбована, тому що нерівність у нас не строга. Далі, ось це число 5, це корінь подвійної кратності, тому що тут в квадраті, а квадрат – це добуток двох однакових множників 5 мінус х і 5 мінус х. Тому ми позначаємо його як корінь парної кратності. І далі визначаємо знак. Справа буде знак плюс, не міняємо через перехід, через корінь парної кратності, а далі чергуємо. Більше рівне нуля там, де стоїть знак плюс.
Так як точка 5 належить проміжку, то ми можемо об'єднати і записати від 2 до плюс нескінченності. Отже, відповідь буде від мінус нескінченності до мінус 3 і потім від 2 до плюс нескінченності. Тобто це відповідь В. Ліву і праву частини нерівності поділимо на мінус одиниці, і тому будемо мати х у квадраті плюс х мінус 6, знак змінюється, тому буде більше за 0. Ось таку нерівність нам далі потрібно розв'язати. Спочатку розв'язуємо рівняння х у квадраті плюс х мінус 6 дорівнює 0. Таке рівняння нам дає корені мінус 3 і 2. Їх добуток дорівнює мінус 6, а сума мінус одиниці. Далі виставляємо їх на числові осі, точки виколиці, тому що нерівність у нас строга. І якщо розв'язувати методом інтервалів, то визначаємо знак далі справа. От для цієї нерівності справа буде знак плюс. Плюс, мінус, плюс. До речі, ми навіть не підставляючи значення більше за 2, можемо визначити знак справа. Він буде збігатися в даному випадку з знаком коефіцієнта біля х квадраті, тобто знак плюс. Більше нуля там, де стоїть знак плюс. Отже, як ми бачимо, це проміжок від мінус нескінченності до мінус 3, а потім від 2 до плюс нескінченності. Тобто це відповідь В. Знову ж таки, для розв'язання нерівності ми зробимо так, щоб справа стояв 0. Тобто перенесемо все вліво і будемо мати ось такий результат. Зведемо до спільного знаменника 3х. В чисельнику 3 на х плюс 1 мінус 4х менше рівне 0. Спростимо вираз в чисельнику. Отже, 3х плюс 3 мінус 4х, що ділиться на 3х, менше рівне 0. Тоді мінус х плюс 3 на 3х менше рівне 0. Знайдемо корені відповідного рівняння. Мінус х плюс 3 дорівнює 0, 3х не дорівнює 0. Тому х дорівнює 3 і х не дорівнює 0. Виставляємо ці значення на числовій осі.
0 виколота точка, 3 зафарбована, нерівність не строга. Визначаємо знак справа. От цю нерівність беремо як основну для визначення знаку. Справа буде знак мінус. Чергуємо, і нам потрібен менше рівне нуля там, де стоїть знак мінус. Від мінус нескінченності до нуля, а потім від 3 включно до плюс нескінченності. Тобто це відповідь А. Знаходимо розв'язки рівняння. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Ми будемо мати х дорівнює одиниці і х не дорівнює мінус 3. Виставляємо їх на числові осі. Мінус 3 виколота точка, одиниця зафарбована. Знак справа у нас плюс, мінус, плюс. Менше рівне нуля там, де стоїть знак мінус. Від мінус 3 до одиниці включно. Відповідь А. Для розв'язання нерівності перенесемо і запишемо а в квадраті мінус а більше за 0. Розв'яжемо відповідне рівняння а в квадраті мінус а дорівнює 0, а винесемо за дужки і будемо мати або а дорівнює 0, або а мінус 1 дорівнює 0, тобто а дорівнює одиниці. Таким чином, виставляємо на числовій осі значення строга нерівність, отже, точки виколиці 0 і 1. Якщо робити методом інтервалів, то справа ми поставимо знак плюс і далі знаки чергуємо. Більше нуля там, де стоїть знак плюс. Таким чином, це проміжки від мінус нескінченності до нуля, а потім від одиниці до плюс нескінченності. Тобто це відповідь Г.